Мене звати Катерина Войткова, я тренер з наулі та інтимної гімнастики. Прийшла на навчання у березні. Через місяць я запустилася з точки А в 12 тисяч гривень. Я через місяць вийшла в 120. Я очікувала хоча б втричі збільшити свій прибуток. А я зробила X10 на курсі у Яна. А таким чином ти будуєш міні-продукт, коли ти закриваєш оці всі тригерні моменти і закриваєш оці питання і заперечення клієнтів. Ти вночі спиш, до тебе приходить оплата, і ти не задовбуєшся. І щоб збільшити потік клієнтів, тобі не потрібно не спати ночами. Замість тебе робить лендінг, Way for Pay і технічні настройки. Ян закладає у навчання 100% інформацію про свій успіх покроковий. Бери інструкцію, ідеально покроково повторюй і перетворюй його у свою енергію. І саме тоді буде успішний результат твого продукту. Що по планах? Чисто фінансова ціль – перший мільйон. Друге, моя знайома очікує мене на продюсерство. А раніше я таку думку навіть собі не допускала, але в неї ідея, а в мене в руках вже є інструмент. Емоційно, коли ти заробляєш 12 тисяч гривень чистими, а після запуску продукту тобі за ніч прилітає чистими 5 тисяч гривень, то перша емоція – це взагалі законно, а потім перші 2 тисячі доларів. Ну, психіка не готова у людей. А зараз я на 100% розумію, що це все законно, що це все можливо і що це все залежить від тебе. 50% – це ваша зона відповідальності, 50% – це Яна. Ян вчить, ви творите. Рекомендую йти на навчання до Яна для того, щоб змінити своє життя на до і після.